Представтесь, пожалуйста, покажіть свої жетони, представтесь, хто ви такі.
Зараз я з вами, бачите, я виношу постанову. Винесу постанову.
Ви постанову виносите на основанні чого? На основанні, я свидетель, це мій товариш. Представтесь, пожалуйста, хто ви, інспектор.
Винесу постанову, я з вами поспілкуюся.
Ви постанову свою виносите незаконно. Ідіть, показуйте нам доказательства свої. Ви принесли, показали на телефоні і незаконним способом у нього взяли його дані і составили адміністративне нарушення. У вас, значить, немає доказательств того, що він нарушив. І ви нарушаєте закон.
Так я ж йому предоставив доказательства.
На чому? На мобільному телефоні?
Ви ж не хочете йти там знайомитися.
Так а ми не, він і не обязан йти знайомитися до вас в машину. Ви повинні принести і водителю показати. А ти воюй, Дімон. Значить, будемо ми останавливать свидетелей. Представтесь, пожалуйста, як вас звати?
Ви мене чуєте?
Чую.
Ви погано чуєте, я ж вам сказав, зараз закінчу з водієм, поспілкуюсь з вами.
Ви составляєте протокол незаконно.
Можете так вважати так.
Ви взяли дані у нього без всяких на те основань. І взяли, составили адміністративний протокол.
Я не составляв.
Ну а що ви? Ну постанову составляєте. На основанні чого?
Я водію все пояснив. Ну, вон в банке, если у вас есть Дії, то вы можете через Дію. Підпис поставте за тайма,
Ніякий подпис. Ні.
І любий пройти просто. Не психуй же, все нормально, успокойся. Ну, блядь, проебал, проебал.
Та при чому тут проїбав, Дімон?
Ну, ти ж бачиш, в Україні бардак, воно і буде бардак. Поки, сука, розвернемося, прийдемо сюди, а потім будемо балакати.
А ти воюй нахуй.
А Солоне воно не стало городом? Вони ж там вроде переділували, що СМТ всі стають городами.
Що ерунда я знаю. Це ж давно просто написано, я Соленому проживаю.
А, село воно?
Да.
Ну, ви там і проживаєте в село Жданово, да?
Не-не-не, я в Соленом проживаю. Дав вам документи ж. Що, блядь, напишеться даже Солений ж. Жек, не психуй, ну.
Та при чому не психуй?
Не, ну то, що незаконно трошки делает, нічого страшного ж говорю.
Та ніхуя себе, Дімон, кожен день незаконно, блядь, воно заїбало вже просто.
Ну, ясно.
Коляд, коляд, колядниця називається, блядь.
Лучше ви ось оцих.
А вулиця так Шевченка или Шевченко?
Та я ну вообще на твоєму місці б ніхуя б їм не казав, Діма, нахуй воно надо вообще, блядь.
Жек, успокойся.
Взяли незаконним способом, витягнули твої дані, понімаєш, незаконно. З телефона стоїть, показує, блядь, твоє нарушення, блядь. Давай я тобі зараз теж стану наснимаю, блядь, з телефоном, но в суді буде доказательством или ні?
Жек, успокойся, не кричи. І так башка рипить, блядь. Фу. Да, де ще подивитися?
Кажется, вона склоняється в Шевченка.
Наверное, Шевченко.
Шевченко?
Наверное, Шевченко, потому что, ну, я не помню. Я же говорю, я только приїхав перший день в отпуск. Ну.
Короче, надо письмо значит, того, що планшет не пішов.
Ви мені дайте бумажку, просто щоб я оплатив цей штраф, щоб в мене не було ніяких.
Стабільно, нещасно, воно везде бардак же і буде, і був, і везде. Скажи, поки ми не розвернемося, ми, блядь, не перехуяримося.
Та при чому тут Димон? Ти розумієш, що є, блядь, основання для остановки машин. І для цього должны бути, блядь, доказательства, показані не на телефоні. Якщо їх немає, то твої дані витягнули незаконно тільки що. І постанову на тебе составляють незаконно. Покажіть, пожалуйста, ще раз ваші жетони і представтеся.
Зараз ми з вами поспілкуємося.
Та мені не надо, ми не знаємо, ви составляєте протокол, ви не представилися, інспектор.
Бачите, ви зайняті. Я ж не з вами спілкуюся.
Та яка різниця, я свидетель нарушення.
Ну,
Давайте представимо, що я за рулем сидів.
Ми не будемо представляти. Ви ж не за
Ну ви ж ліпові діла вмієте отак валить, делать?
Ліпові.
Жетони, пожалуйста, покажіть мені свої.
Ну,
Дмитро Юрійович, 10 днів для оскарження, якщо вважаєте наші дії незаконними.
Угу.
15 днів для сплати
Та вас вони законними ніколи не бувають.
штрафу 340 гривень.
Я не хочу просто споритися.
В любому банку України. На касі або ж онлайн можете оплатити.
Я поки спокоєн. Онлайн, це ви маєте в виду через?
Онлайн-банки, через Приват, через Монобанк.
Отам, де зараз буде виписано, напиши, що ти не згоден, нахуй. З рішенням. Отам напиши, що ти не згоден. Та, блядь, нахуй нам надо вообще.
За отримання копії та що ознайомлення у вас є 10 днів для оскарження, 15 днів для сплати.
Колядники, блядь.
Дві подписи, правильно?
Дві подписи, да, там же ж написано за копію і те, що вам вручено.
Побільше вас би таких було, блядь.
Тримайте. Не порушуйте, щасливо.